Як склалося життя випускниць школи леді з проекту «Від пацанки до панянки»? Однією з найяскравіших його учасниць стала Галина Полудневич, яка здобула перемогу та завоювала серця глядачів.
Мастер, спасибо тобі велике, звісно. Ну ти, мабуть, в П Т У вчився.
На момент участі у шоу Галина переживала складний життєвий період, проте її наполегливість і прагнення змінити себе допомогли їй пройти усі випробування та виграти проект. Після шоу Галина реалізувала свою мрію. Вона відкрила власну кав'ярню і зізнається, що цей бізнес став для неї символом нового життя. Окрім цього, вона спробувала себе в ролі співачки. Під час проекту «Пацанки. Нове життя» разом з дівчатами вона створила гурт «Перегар», у якого нараховується одна пісня «Принцеса». Зараз Галина активно веде соціальні мережі, де ділиться історіями про свій шлях до успіху, також надихає людей та допомагає їм повірити у власні сили. Її історія доводить, навіть з найскладнішого життєвого шляху можна знайти вихід, якщо вірити у себе і не боятися діяти.